Ви питали, чи в мене крадуть на грядки? Украли ось один колхікум, видно, що виритий, і два ж я б сюди не посадила це. І в попередньому відео, ну не попередньому, там як тиждень назад я бачила, як я садила три колхікума. А далі я дивлюся, щось із синьоголовниками, ну тут утверждати не буду, але їх малувато. І великих було, ну, гарантійно більше. Дивіться, всі рослини я продаю з теплиці від постачальника. Колхікуми, наприклад, от такі по сорок дев'ять, по сімдесят п'ять гривень є. Можна купити, просто напишіть. Або підійти і сказати: Юля, дай мені квіточку. Хорошо? За те, що мене немає, я прошу людину, щоб поливала грядку. Я плачу за це гроші. Квіти всі я купую за свої гроші. Цінуйте свою працю, чужу працю, і тоді буде порядок. Добре? Неприємно, чесно, неприємно. Жодної рослини немає, щоб я десь узяла просто так. Все за гроші куплено, все, до мельчайшої дрібничечки, до мельчайшої рослини. Все тут куплено за мої гроші. Тому, пожалуйста, цінуйте і мою працю, і не позорьтеся.